Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Всі ми полюбляємо грати та відпочивати. Для цього ми рушаємо на ігровий майданчик. Здавалося б, найкраще місце для відпочинку дітей. Адже тут і живе спілкування, і розваги, і свіже повітря. Але навіть улюблене місце багатьох дітлахів може бути небезпечне. На будь-якому дитячому майданчику є обладнання, на якому дитина може дістати травму, навіть якщо воно справне. Щоб ваш відпочинок був чудовим та безпечним, дотримуйтесь деяких правил. Кожна дитина потребує нагляду дорослих, і тому маленьким дітям особливо потрібна уважна доросла людина поруч. Граючись на ігровому майданчику, дитина може вільно досліджувати його територію, але слідкувати за тим, щоб вона не заходила у заборонені зони або ж не вибігала на жваву вулицю. Кожній дитині слід дотримуватись використання кожної конструкції за призначенням, уникати небезпечного лазіння, стрибків з висоти або висіння на турніках. Необхідно навчити дитину тримати інших на комфортній відстані від себе під час гри та уникати штовхань або грубого поводження з іншими дітьми та дорослими. Не дозволяти дітям кидати каміння, пісок або інші предмети, які можуть когось поранити чи спричинити дискомфорт. Необхідно пояснити дитині, що якщо вона бачить зламане обладнання або іншу потенційну небезпеку, то їй слід негайно повідомити про це дорослих. А ще, щоб дитині було зручно та безпечно гратися, необхідно одягати зручний одяг та взуття, яке забезпечує хороше зчеплення з підлогою. Пити багато води, особливо в спекотні дні, наносити сонцезахисний крем, одягати головний убір та слідкувати за режимом дня, для того, щоб дитині було зручно та комфортно. Нехай ваші діти завжди грають безпечно та радісно. До нових зустрічей!